Добрий день, любі малята! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це сніговичок. А в яку пору року можна побачити або зліпити сніговичка? Взимку. Зараз у нас зима. А ви любите зиму? Я впевнена, що так. А за що ви любите зиму? По-перше, зима гарна пора року. Дуже красиво, коли сніг вкриває білим килимом все навкруги. По-друге, взимку багато чудових свят, коли діти веселяться, співають, танцюють і отримують подарунки. По-третє, зима весела пора року. Як ви думаєте, чому? Тому що коли випадає сніг, дітям взимку дуже весело гратися на вулиці. Зима дуже любить дітей і приносить дітям багато зимових розваг. Діти, а які розваги приносить зима? У які ігри можна гратися взимку? А ось відгадаєте мої загадки, то дізнаєтеся, малята. Ну що, починаємо? З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Діти катаються на ковзанах по льоду. Щоб кататися на ковзанах, треба, діти, спочатку навчитися на них стояти, а потім їздити. Треба багато тренуватися. Так що будьте уважні і обережні, щоб не впасти. Не нашкодьте собі. Але як добре навчитися кататися на ковзанах і проїхати на них по ковзанці. Наступна загадка. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно, лижі. Лижі – це такі довгі дерев'яні дощечки, які кріпляться на зимове взуття, і на них можна легко пересуватися по снігу. А як весело та швидко на них з'їжджати з гірки!
Слухайте ще загадку. У зимовій порі ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Правильно, діти, це санчата. Санчата – це найулюбленіша розвага усіх дітей. Вони є майже у кожного з вас. Тому, якщо снігу вже багато, то мерщій беріть санчата і йдіть кататися з гірки. Отримаєте велике задоволення та незабутні враження. Наступна загадка. Мороз ніс щипає трішки, взимку діти грають в сніжки. Дуже весело дітям взимку ліпити сніжки і кидатися ними один в одного. Але сніжки можна зліпити тільки тоді, коли на вулиці не дуже холодно. Тоді сніг вологий і добре ліпиться. А ще зі снігу можна ліпити сніговий ком, гарні зимові будиночки та фортеці, ліпити пироги та пасочки зі снігу. А кого ще можна зліпити зі снігу? Відгадайте. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Але щоб зимові ігри та забави приносили тільки радість і не сталося біди, давайте розкажемо про правила поведінки взимку під час прогулянок. На санчатах, лижах, ковзанах можна кататися в парку, на спортивному майданчику, стадіоні, на спеціально облаштованих ковзанках. Не можна ходити по кризі на річці, навіть якщо річка замерзла, та кататися з гірок біля річки. Чому? Тому що крига може бути тонкою, і ви можете провалитися під кригу у воду. Не можна з'їжджати з гірки біля доріг. Чому? Тому що санчата можуть виїхати на дорогу. Водій автомобіля не встигне зупинитися і станеться лихо. Не можна облизувати сніг, сніжки та бурульки, бо сніг холодний, а ще й брудний.
Під час гри у сніжки не кидайте сніжки в голову та в обличчя іншим людям. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не потрапляли крижинки, камінці, палички, скло. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити ручки. Тепер ви добре знаєте правила поводження під час прогулянок взимку. Будьте обережні. Давайте ще раз повторимо, які зимові розваги приготувала для нас зима. Можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, гратися в сніжки, ліпити сніговий ком, будинки, фортеці, ліпити сніговичків. Діти, а в які ігри ви любите грати взимку? Розкажіть. А нам настав час прощатися зі сніговичком. До побачення, до зустрічі!